Телефон не замовкає, серед інших скарги на роботу транспорту, зокрема на рейковий автобус, який нещодавно пустили з обласного центру. Найбільше скаржаться пенсіонери, кажуть, їздити таким автобусом і перевозити багаж вкрай незручно.
Чому відмінили Зізі, Хмельницький, Шепетівка, а пустили цей рейковий автобус Гречан? От, наприклад, для пенсіонерів там ограничена кількість квитків з Гречан, дають їм 10 годин. Автобус це йде в 4 годині, в 2 годині. Приходиш раніше, нема де дітися на ті станції Гречани. Там нема ніяких умов, щоб сховатися від тієї жари. Приходиш пізніше, вже немає того квитка.
Он очень неудобный. Не всегда ступеньки выдвигаются. Вынуждена на колени вставать, чтобы как-то залезть или вылезть.
Дякую, що позвонили. Ми за нього там воювали, бо там щось були проблеми у них з цим автобусом, а оказується, що проблеми ще є з людьми.
Із житлово-комунальними проблемами цього разу звернулися жителі Хмельницького і міста Атомників Нетішина. При цьому жалілися як на сварки з сусідами, так і на зловживання з боку керівників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
У нас ОСББ створено, але голова правління ОСББ зловживає нашою довірою, і ми не можемо на ремонтні роботи збирає кошти.
Угу.
От, і в нього дуже багато людей, які тільки числяться: сантехнік, водопроводчик, паспортіст, котельщик, а їх фактично немає, і він, напевне, отримує зарплату.
За об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків майбутнє житлово-комунального господарства держави. Принаймні це передбачає реформа галузі. Нині обговорюється дієвий механізм їх функціонування.
Люди самі визначають, кого нанімати, яку структуру. Це буде як конкуренція між ЖЕКами і ОСББ. Воно одно з другим, щоб внести якісь, не було монополізації на ринку надання послуг, що тільки ЖЕК і ніхто нічого не другий буде.
Вирішити земельні та майнові спори просили жителі Красилівського району. Зокрема, у селі Заставки селяни хочуть відібрати в одного з тамтешніх горе-господарів належне їм розпайоване майно. Кажуть, їхнім майном користуються незаконно. А от із Кузьмина просили поради щодо оформлення земельного паю.
Всі документи оформила, подала в район уже 3 роки, пане, що вже 4. І все, немає нічого.
Коли ліквідовували ці хазяйства, були створені комісії по розпаюванню. І до них треба було звернутися з письмовою заявою, що вашого чоловіка не врахували. Звертайтеся, ця комісія ще повинна бути. І чи за рахунок там земель запасу, чи резервного фонду, не знаю, які там в сільській раді є. Ви спочатку до них зверніться, що вони вам скажуть, а тоді вже можна буде приймати якісь далі рішення.
Окрім скарг, дзвонили і за консультацією, цікавилися строками надання матеріальної допомоги з коштів обласного бюджету. А.Чешук, Андрій Храбуст, Подільська панорама.